Провадженні Іванківського відділення поліції знаходиться кримінальне провадження за фактом умисного вбивства в селі Макарівка Іванківського району. На даний час особи, причетні до даного вбивства, встановлені, вони затримані відповідно до статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Особи, які були причетні до даного вбивства, на територію господарства вони прийшли з метою заволодіння грошовими коштами. Після того, як було вбито власника господарства, з метою приховання слідів злочину, потерпілого було замотано в ковдру, поміщено до багажного відділення автомобіля, після чого вивезено в лісосмугу поблизу населеного пункту даного та закопано. При закопуванні особи також для укриття своїх слідів злочину вони поливали його пальним, а також алкогольними напоями. Причетні особи до даного вбивства на викраденому автомобілі поїхали в Житомирську область, де в подальшому залишили автомобіль, після чого один із них повернувся до місця скоєння злочину, а також вчинив незаконне заволодіння ще й мотоциклом.
Просто бив лівою рукою в голову. Ну, там ну, в руке щось було, я не знаю що. Це все происходило секунд десять. Замотав ш- веревку на шию. Я сам затягнув труп і сам закопав. Він
Не знаю, мені більше всього кажеться, що вони прийшли його грабити, бо знали, що в його деньги є.
Вони е, щось викрали, якісь речі з будинку?
Е, Автомобіль, мотоцикл, деньги, документи на хату, паспорта, техпаспорта, все.